Ольга Касьянова працює завідувачкою аптеки, за освітою фармацевтка. На військовому обліку з 2011 року. Каже, доки в Україну не вторглася Росія, умови військового обліку не були суворими.
Головне пройти було медичну комісію. Якщо людина придатна до військової служби, її ставили на облік. На час навчання мого і моїх колег, які вже тут працюють довгий період, тоді була обов'язкова постановка після закінчення навчального закладу, постановка на військовий облік в військкоматі всіх працівників. Потім згодом ну, ця обов'язковість якби зникла.
З початку повномасштабної війни торік жінка вступила в добровольчий батальйон Кіровоградщини.
У нас на даний час проходили і проходять навчання з усіх видів підготовки. Це є тактична підготовка, вогнева підготовка, медична підготовка, мінно-вибухова справа. Навички в тактичній медицині, я вважаю, що потрібно вдосконалювати постійно, тому що звичайна медицина і військова медицина, вона дуже відрізняється.
У цьому році уряд змінив правила військового обліку. Він обов'язковий для жінок, які отримали медичну або фармацевтичну спеціальність.
В обов'язковому порядку, в незалежності від сроку, віку, лише є критерії відносно стану здоров'я.
Інші жінки можуть стати на облік за бажанням. Жінки, які отримали медичний фах до 30 грудня 2022 року і не перебували на військовому обліку, можуть працевлаштуватися без військового квитка до 2026 року.
Жінки, які перебувають на військовому обліку, можуть бути призвані на військову службу чи залучені для виконання робіт із забезпеченням оборони держави у воєнний час. У мирний час жінки можуть бути прийняті на військову службу та службу в військовому резерві тільки з добровольного порядку. Жінки виконують військовий обов'язок на рівні та засадах із чоловіками, за винятком випадків, передбачених законодавством з питань охорони материнства та дитинства, а також заборони дискримінації та ознак статі. Вік обмежується від 18 до 60 років.
Олег Мозоленко каже, через воєнний стан частіше перевірятимуть кількість випускників медичних коледжів та університетів. Анастасія Мунтян закінчила медичний університет торік. 3 місяці працює в обласному центрі екстреної медицини.
Раніше я якось не замислювалася, що потім ця професія буде військово зобов'язана. Зараз нам потрібно, коли ми змінюємо або прізвище, або місце роботи, Або маємо дитину, ми повинні це все казати в військкомат. Як тільки я дізналася 24 лютого, що почалася війна, я зрозуміла, що я як медик, я повинна допомогти. Так як я не можу піти на поле бою, бо я ще навчалась тоді, я вирішила піти волонтером в госпіталь.
Військово-медичну комісію жінка пройшла.
Раптом що, ми повинні будемо піти на війну, і я особисто не проти. Якщо треба, я піду. Це мій обов'язок.
Щоб стати на військовий облік до територіального центру комплектування, жінкам необхідно взяти паспорт, диплом про медичну освіту, довідку з місця роботи. Якщо випускники не звернулися до центрів впродовж місяця, на них чекає штраф.
Штраф мінімальний в особливий період, тобто в воєнний час, від 850 до 1700 гривень.
Тепер списки студентів медичних коледжів і закладів вищої освіти треба подати до територіальних центрів комплектування за 2 місяці. До цього це мали робити за 3 місяці. Ірина Полулях, Володимир Волок, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.